Туберкульоз є, вакцини немає. Щодня епідемія забирає життя 30 українців. В рік гине понад 10 тисяч людей. А тим часом у поліклініках неможливо зробити навіть пробу манту. Вакцину не знайшла і Юлія Танасієнко.
Маргаритці рік і місяць. Вона не має жодного щеплення. В пологовому, де дівчинка народилася, не було вакцини БЦЖ, каже мама Анна Плотнікова. Тому весь графік щеплень в дитини порушився.
Старша дитина в мене народилася в 2006 році. І я не пам'ятаю, щоб тоді колись таке було, що я прийшла в поліклініку, не було щеплень. Я навіть не знала, що таке може бути. Завжди все по графіку я приходила і робила. А от зараз, у 2011 році, отакі перебої постійно.
Перебої з постачанням вакцини такі є, підтверджують лікарі.
Протягом року, протягом 9 місяців у нас була проблема з щепленнями, з відсутністю вакцин. З 1 вересня, в кінці серпня поступили майже всі види вакцин, і зараз ми можемо робити любе щеплення, є всі вакцини. Зараз на даний час відсутній тільки туберкулін, що зробити реакцію МАНТУ.
Отже, з туберкуліном дійсно проблеми. І це тоді, як в Україні епідемія туберкульозу.
В Україні майже 100% населення, тобто всі ми з вами тут присутні, є інфікованими, тобто всі ми носимо власне цього збудника.
Робити чи не робити щеплення? З року в рік все більше мам від вакцинації відмовляються, кажуть лікарі. Батьки бояться, щеплення можуть зашкодити здоров'ю та навіть життю дитини.
Може бути підвищення температури, що вважається нормальною реакцією на щеплення, бо це виробляється імунітет в дитини.
Зваживши усі за і проти, Анна Плотнікова вирішила все ж зробити щеплення Маргаритці. Ось тільки вакцина у поліклініках з'явиться невідомо коли. Юлія Танасієнко, Назар Піх. Новини.